Друзі, всім привіт! Ми вже зранку погуляли з собаками. Шипздік. Шипздік також на місці. З ними, звичайно, дуже важко гуляти зранку, якщо одразу з обома, тому що мала біжить в одну сторону, ось ця велика біжить зовсім в іншу сторону, і це дуже-дуже важко. А ця противна кішка ганяє малого завжди. Завжди. Сьогодні весь ранок відбивалися від неї. Їсти не дає. Коротше, я тут зранку встала, і перше, що я зробила, це відкрила свій YouTube канал і думаю, подивлюся, який же ж в мене топ по регіонам, хто мене дивиться. І в мене тут був невеличкий шок, тому що на протязі трьох місяців в мене одна і та ж сама аудиторія, а саме, а саме людей із Росії. Ось я зараз вам покажу. Я сподіваюся, що видно буде добре. Ось Росія, це тридцять сім відсотків людей подивились мої україномовні <laughs> відео. Україна на другому місці вісімнадцять відсотків, а далі взагалі найцікавіше. Узбекистан, Казахстан, Киргізія. Ну, там, напевно, що дуже багато українців, так, і вони <laughs> дивляться. Я, я взагалі не розумію, чому цим людям показують мої відео. Я коли зробила канал, я думала, що відсоток українців буде набагато вище. А зараз дивлюсь, що більш за все це все крутять Росії, росіянам, яким взагалі не цікаво дивитися це. Вони просто пролистують далі і, можливо, ставлять пальчики вниз, пишуть якісь гидотні такі коментарі. А українців ось такий маленький відсоток. Що з цим робити, поки що питання. Я взагалі вважаю, що єдиний тут вихід – це українцям <laughs> об'єднатися. Та якщо ви бачите, що якийсь починаючий блогер почав вести свій блог українською мовою, підтримує україномовний контент і піднімає його, ну, вище в рейтингу, необхідно підтримувати таких людей, ставити їм лайки, писати коментарі. Не обов'язково писати тільки щось позитивне. Пишіть те, що ви думаєте, давайте якісь свої поради. Та найголовніше, пишіть, пишіть і залишайте свої якісь коментарі, залишайте своє бачення, враження, тому що починаючим особливо блогерам це дуже-дуже важливо. І ну, не ось це, навіщо мене крутять десь в Росії і навіщо росіянам мій україномовний контент. Його там ніхто не дивиться.
Але це реалії, реалії. Тому я розумію, чому так повільно розвивається мій канал, чому так повільно ростуть там підписники. Ну, звичайно, тому що росіянам показують це, яким взагалі не потрібно, Узбекистану, Казахстану. Ну, я не думаю, що там сидить людина якась там і думає, о, клас, підпишусь-ка я на цю українську жінку. Тож сиджу я тут і думаю, як зараз важко українцям, які починають вести свій блог, чи взагалі його ведуть, тому що дуже важко поп-, м, потрапити саме в цю аудиторію українців, щоб вони дивилися, щоб лише українці дивилися тебе. Я ще як починала блог, я хотіла, м, я хотіла знімати так, щоб люди мене дивилися, але з, найголовніше це було для моїх, е, родичів, які, ну, дуже часто дивляться нас, і ми їм скидаємо відео там десь в чатах. Але мені хотілося, щоб був такий канал, де всі мої родичі могли зайти і подивитися відео про наше життя. А вже далі, звичайно, щоб побачили і люди, і, можливо, комусь це стане цікаво, і нехай підписуються. Ось, ну, чим далі, вже розумію, що мені також стало це цікаво. Цікаво розвивати цей канал. Та я бачу, що це буде, ну, дуже довго, <laughs> тому що якщо будуть дивитись це тільки з Казахстана і Киргізії, то діла взагалі не буде. І що з цим робити? Я думаю, що тільки завдяки українцям можна під-, підняти свій блог, і якщо українці об'єднаються і будуть робити щось один для одного. Ну, такі думки. Я не знаю, чи я маю рацію, чи ні. Пишіть коментарі, пишіть коментарі <laughs> обов'язково, ставте реакції і пишіть різні, не пишіть тільки, що я там хочу почути, так? Ні. Мені таке не цікаво. Мені цікаво насправді ваше, ну, ва-, ваше враження, ваше бачення цієї ситуації. То й таке. Кожен день, е, в такому стані, досить пригніченому, із-за того, що, ну, то мало переглядів, то ніхто не підписується, то взагалі якось все зависне і взагалі ніякого немає, е, руху на каналі. А зараз я розумію, чому. Чому? Тому що <laughs> та аудиторія, яка мені потрібна, мене просто не бачить. І це можливо зробити тільки завдяки, е, таким самим людям, як я, які допоможуть мені, я допоможу їм. І ось так ми зможемо об'єднатися і робити україномовний контент. Я бажаю вам гарного дня, <laughs> мирного неба та побачимо вже у наступних відео.